Так, різець я вийняв. Зараз заміню втулку. Охолодження заглушив. Залишив лише з цієї сторони. Далі працюємо. Так, ну що, різець вирівняв, поставив до інакшої втулки. Тут все заглушено, так як і було, встановлено. Ну, буду пробувати. Зробив першу деталь після своїх маніпуляцій, тобто лише по механічній частині бавився. В програму поки що не ліз. Але не маю калібра, щоб зміряти, тому що дав його обточити, щоб він пролізав наскрізь, щоб можна було міряти цілу довжину різьби з однієї установки. Тому що він був ще новий, і він лише міряє половину різьби, другу половину треба міряти з другої сторони. Ну, щоб зайвий раз не робити брак, тому що я не знаю, чи добре, чи ні, краще проміряти на всю глибину з однієї установки. Тому дав його заточнику, щоб він його заточив. Але бачимо, хороший результат вже є, пластина не, не зламалася. Це вже плюс, значить, робота була проведена добре і правильно. Тобто я його добре виставив, е- і охолодження дало свій результат. Заточили мені ось так калібр, щоб він там точно вліз. Цілий з однієї установки. Так, вифуз. І пробуємо, що там вийде. Чи вийде? Іде стуга, але йде. Надіюсь, він там не, не залишиться. У мене вже були такі історії. Ну все, пройшов цілий. Так що допомогли мої маніпуляції, до програми не ліз, чисто механічні нюанси були. Бачите. Я вам показую, як було спочатку. Дав іншу втулку, виставив рівно, тому що буває, воно стоїть нерівно. Втулка в блоку. І це робить, звісно, проблеми. Все. Забув показати, чи погана сторона не йде, тому що, можливо, можливо, хтось напише, можливо, я там підняв в корекції і все. Бачите, погана сторона не йде. Реально не йде. Не, що я не кручу, я кручу, а вона не йде. Ось так. Підготував собі шпаргалочку, але не знадобилося, як бачите. Все було, вся проблема була в механічній частині. Ось так. Зараз всі будуть щасливі, блін. Ну і я теж, тому що круто, коли все так легко фікситься. Зробив я чотири штуки добрих, і на п'ятій мені також зламалась пластина. Вірніше, згоріла, тому що вона не зламана. В неї прям, бачите, кінчик Згорі. Ну, тепер будемо бавити вже з програмою. Все-таки пригодилась шпаргалка. Зараз буду пробувати змінити деякі параметри. Йдемо, звісно, до шпаргалочки. Дивимось U N F, наша різьба U N F. Бачимо, що шістдесят градусів, щоб точно знали, що ж все в нас добре. Знаходимо її, контролюємо, чи вона точно. І вже, виходячи з цього, будемо міняти параметри в програмі. Взяв зі складу нову пластину та новий болтик для фіксації. Так, ось на даний момент у нас такі параметри, тому що витримало лише чотири деталі, то буду трохи їх змінювати. Зараз покажу як. Трохи пізно почав записувати відео, змінив я оберти з ес тисяча двісті на ес тисяча, добавив е, інакший початок нарізання різьби, тобто під кутом шістдесят градусів. Так як у нас, подивившись шпаргалки, побачив, що це шістдесят градусів, і три проходи вмісто чотирьох. Плюс трохи тут зменшив подачу. Перша деталь на нові параметри зроблена. Пластина ціла. Ну, це нормально, що її так вигортає, вона, де, вона тут не має де діватись. Хоч там порожньо, але це нормально. І дуже легко можна порізатися. Зараз буду міряти на калібр. Результат задовільний, але трохи туговато йде. Бляха. Туго йде, бачите? Аж патрон злегка кручу. Туго йде, але, ну, понятно, наступна деталь буде вже краще. В корекції трохи добавлю. Ну, в принципі, норм. Побачимо, скільки витримає. Якщо витримає десять штук, мені вже лише десять і треба доробити, то буде ідеально. Ну що, стружка крутиться, пластина тримає, не сідає. Все нормально, вже шоста деталь після того, як змінив параметри. Поки що все працює. Ще чотири штуки і дороблю роботу. Дев'ята деталь, як бачите, пластина тримається далі. Все супер. Не проїжджаю два рази, все з першого разу робиться. Прям добре йде до кінця, ніяких проблем. Можна назвати ці параметри вже обкатаними. Ось так вони виглядають. Можете бачити. Це, можна сказати, фініш. Думаю, вже нічого міняти не буду. Ну, на цьому закінчилась епопея. Матеріал, звісно, поганий, але при правильному підході, як бачимо, можна робити. Навіть такого маленького діаметру. В принципі, вже можна і вийняти деталь.
Дохвалився я. На десять, на десятій деталі мені все-таки згоріла пластина. Ну і думаю, десять це все-таки мало. І так як е, стружку, яку мені тут, е, яка вилізала назовні, вона була досить жорстка, то я розумів, що, мабуть, це через е, те, що бере, бере забагато. За один прохід бере забагато, то все-таки вирішив зменшити трохи. Зменшив на двадцять п'ять та тридцять. В принципі, можна вже навіть по двадцять п'ять. Обидві, невелика різниця. І зараз вже перша деталь на нову пластину. І відразу на повну глибину поїхав. Думав, що зроблю брак. Чуть-чуть, але дивіться, як мені зробило класно. Ну, тобто я не відкатував, я лише повернув пластину і зробив так само. Ну, тобто проїхав нову деталь. Все вроді добре. Я думав, що зламає його, що відразу поїду до повного, бо воно, не знаю, не всі, мабуть, в курсі. Іноді краще, якби обкатувати пластину. Тобто спочатку не на повну глибину заїжджати. Декілька деталей, а потім вже можна до повної. Воно чомусь не ламає пластину, бо якщо відразу до повної, воно ламає пластину. Не знаю, чому то так в деяких матеріалах так працює. Ось ще погану сторону. Я й не провіряв, якщо чесно, відразу взяв камеру в руку. Ну, не йде. Так що все добре. Ну, це вже остання деталь. Мені практично зламалось на останній деталі. Бачите, там уже дев'ятнадцять лежить, тут остання двадцята. Якщо є матеріал ще, то зроблю одну, на одну більше, щоб була про запас.